Якщо ти щойно закінчив школу або зробив це кілька років тому і досі не визначився, у якому напрямку будувати своє майбутнє та до якого вищого навчального закладу вступити, саме зараз настав час зробити правильний і впевнений вибір. Ми запрошуємо тебе стати частиною великої інженерної родини. Вступай до навчально-наукового інституту електротехніки та електромеханіки, що розташований в одному з найкрасивіших міст України, в сонячній, атмосферній і завжди теплій Одесі. Одеса – це не просто місто біля моря, це місто можливостей, творчості, інновацій і комфортного студентського життя. Тут поєднуються сучасна інфраструктура, багата історія, культура та море енергії для розвитку. Наш інститут єдиний на півдні України, який готує фахівців за престижною спеціальністю Г3 – електрична інженерія. Це професія майбутнього, яка є ключовою для розвитку промисловості, енергетики, транспорту та інфраструктури. Ми пропонуємо дві актуальні та практикоорієнтовані освітні програми. Перша – електромеханіка, друга – електропостачання та енергозбереження. Електромеханіка – це програма для тих, хто хоче глибше зрозуміти, як працює сучасна техніка. Ти навчишся поєднувати знання з електротехніки, мехатроніки та автоматизації, створювати, обслуговувати та модернізувати електричне обладнання, розуміти принципи роботи електроприводів, систем управління, електромобілів та роботизованих комплексів. Наші випускники працюють у провідних компаніях України та за кордоном, на заводах, у сервісних центрах, займаються монтажем і налаштуванням техніки, впроваджують інноваційні рішення. Електропостачання та енергозбереження. Ця програма створена для тих, хто прагне керувати енергією ефективно, безпечно та екологічно. Ти вивчатимеш, як проєктувати системи електропостачання, здійснювати монтаж і експлуатацію електромереж, застосовувати сучасні методи енергозбереження та інтегрувати альтернативні джерела енергії – сонячні, вітрові, гібридні. Після завершення навчання наші випускники працюють у енергетичних компаніях, на промислових підприємствах, в транспортній галузі, проєктних організаціях і навіть відкривають власну справу. Обирай майбутнє вже сьогодні. Обирай професію, яка буде затребуваною ще багато років. Обирай якісну освіту, досвідчених викладачів і дружню атмосферу. Обирай навчально-науковий інститут електротехніки та електромеханіки – місце, де народжуються справжні інженери.